Можна половину лише помити. Це для того, щоб риба ощущала те, начебто вона у озері десь плаває. До речі, в мене ось такий ставок є. Скоро я на нього зніму відео. Після того, як набрали воду, вертаємо всі водорослі і інтер'єр обратно. Тепер можна запускати рибок. До речі, нам потрібні лише ось такі водорослі, наприклад, роголисник, отаке щось, не знаю, що це, і якась болотна трава. Ось такі водорослі не потрібні, тому що вони дуже швидко розростаються. Так, тепер переносимо аератор. Тепер випускаємо рибок. Перша піде красноперка. А ні, короп. Плив. Так, далі у нас хороший карась. Так, теж поплив. Тепер красноперка. Ось така красива. Пливи. Далі піде карась. Ось такий от красивий. З великими очами отакий. І один ось такий. Буде останній. Ось карась стоїть. А там не видно. А цих карасів я випустю на те озеро, там, де я їх і зловив. Тому що у ванночці вже занадто багато карасів. Потрібно додати трошки оцієї води в чисту, тому що там вода занадто чиста. Це треба зробити для того, щоб риба їй було комфортніше, тому що вона не привикла жити в настільки чистій воді. Ну а цих карасів я випустю, як я вже і сказав, на друге озеро. Ось такі рибки там стоять. Якщо вам видно. Короп, от карась. Якщо у вас тут є такі види риб, як короп або красноперка, то бажано накривати це все діло сіткою, тому що вони випригують. Або якщо у вас є велика риба якась тут, то вона теж буде випригувати. Так що потрібно накривати ось такою сіткою. На цьому в мене все на сьогодні. Наступне відео — це обзор на мій мопед.